Ну, по-перше, варто нагадати те, що помста – це холодна страва, її треба подавати холодною. І це важко зробити, тому що емоції вони захоплюють. В будь-якому разі, ми ж розуміємо прекрасно, чому з'являється таке відео. Ми ж розуміємо, чому такі дії завжди демонструються. Це намагання психологічно вплинути. І тут, я думаю, більше вплив іде на суспільство, ніж на, там, наприклад, в тому числі моїх побратимів, на людей військових. Тому що, ні, до цього не можна звикнути. Правда, не можна. Але суспільство починає кричати, що треба помститися, це одна половина, треба всіх вбити, полонених не брати, забувають про тих, хто є там у нас в полоні в Росії. А друга половина кричить, що нам треба залишатися людьми. От я вдячний за те, що ви намагаєтесь досягнути цього балансу, ви питання задаєте, да, цю лінію, а де ж ця істина? Мені важко сказати про істину, як кажуть, Господь все управить, а на полі бою дійсно помста має бути холодною, і це наші демонструють у роботі, ну, в тому числі. От для мене це мотивація. Злість є, з'являється, але це більше мотивація, як діяти. І знову таки, йду до однієї формули, насправді. Вона одна єдина, і треба нею керуватися, на мій погляд. Всі, хто кричать про те, що всіх повбивати, як правило, цього не вміють робити. Добре, не вбивати, знищити. Хоча чому ні? Знищити росіянина – це буде життя українців. Так от, ті, що мають і можуть знищувати, їм треба подавати набої. От краще подавайте набої, а професіонали свою справу зроблять. Але обмінний фонд треба. І ми будемо його теж поповнювати.